Астрологічний прогноз. 4 червня у неділю вранці буде повний місяць. В суботу це вже відчувається, накал емоцій. Цей повний місяць буде в тих знаках зодіака, які означають рухливість і гнучкість. Це означає, що перспективна модель поведінки у неділю, в понеділок, у суботу – це не стояти на місці, не фіксуватись на чомусь, а змінювати свою позицію, змінювати свою думку, змінювати підхід до справ. Під лежачий камінь вода не тече. Повний місяць знаходиться в напружених аспектах до Сатурна. Це означає, що оці події, які відбуваються на цих вихідних, вони рухають нас до наших цілей, але рухають жорстко, бо напружені аспекти квадратури до Сатурна. Ми відчуваємо якийсь супротив, а також стикаємось з тим, що для досягнення нашої цілі треба рухатися довго, що швидко ціль недосяжна, бо Сатурн означає відмітити те, що ми мусимо, щоб досягти, рухатися довго. Також 5 числа в понеділок буде опозиція Венери до Плутона. Цей аспект відчувається вже з 1 червня. Цей аспект означає криза в стосунках, відмова від чогось в стосунках. Це не означає, що відмова повністю від стосунків, а відмова від якогось елемента, якогось фрагмента в стосунках. Тобто Плутон означає почистити, навести порядок, а Венера означає в стосунках. Максимальний точний аспект в понеділок 5 червня, але він відчувається вже декілька днів. Венера, управитель Терезів, Путін Терези, і опозиція Плутона до Венери означає критику Путіна. Тобто вона наростає з 1 червня, критика Путіна максимальна буде 5 червня в понеділок. Далі там інші аспекти в Путіна теж проблеми будуть, але вони трошки іншого характеру. А зараз от саме мова йде про критику. Тому і в своїх стосунках Венера означає свої стосунки, треба критично ставитися в цей період, інакше виникає дуже сильний конфлікт, протистояння. Також ми рухаємося до з'єднання Меркурія з Ураном, яке відбудеться 4-5 <clears throat> червня. Це означає сюрпризи, як приємні, так і неприємні. На війні неприємні сюрпризи зараз завжди авіаобстріли, артилерійські обстріли. Тобто, з точки зору обстрілів, цей період не є небезпечним. Несподіванок можна очікувати неприємних, але приємне 4, ну, 4, 5, там по обстрілам інший прогноз є, тут прогноз не про обстріли, в принципі. От, але ці дні теж небезпечні з точки зору обстрілу. І 4, і 5, і 3. От, значить, але я хочу сказати про те, що оцей аспект з'єднання з Меркурієм, він допомагає нам знайти рішення. Це як задачу по математиці, наприклад, учень в школі намагається, намагається вирішити, а потім йому бац, інсайт і приходить рішення. Тобто це аспект інсайтів вночі з 4 на 5. Тому якщо ви маєте якісь задачі, які ви не можете рішити, можливо, ці дні 4-5 вам прийдуть якісь хороші ідеї для їх вирішення. Може, вони вже прийшли і 3 числа напередодні. Взагалі-то, повний місяць, він пов'язаний з тим, що тайне стає явним. Це теж такий аспект, котрий означає, що щось виясниться. Люди в своїх справах будуть ну, знаходити якісь рішення, виясняти якісь процеси. Дякую вас за увагу. До наступних зустрічей.